Виконуємо номер триста тридцять п'ять із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Спрости вираз. Перший вираз. Використаємо розподільну властивість множення відносно додавання. Знайдемо суму чисел десять і чотири та помножимо на змінну х. десять додати чотири – це буде чотирнадцять, і множимо на х чотирнадцять ікс. Знак множення перед змінною можна не ставити. Завдання друге. Використаємо розподільну властивість множення відносно віднімання. Знайдемо різницю вісімнадцять і п'ять та помножимо на b. вісімнадцять відняти п'ять буде тринадцять і b тринадцять б. Перепишемо наш вираз у звичному вигляді. Не забуваємо, що якщо стоїть просто змінна, то перед нею можна поставити одиницю. Тепер використаємо розподільну властивість множення. дев'ять відняти один, додати два і множимо на y. дев'ять відняти один – це буде вісім, додати два – десять ігрек. І четверте завдання. Використаємо розподільну властивість. сімнадцять додамо дев'ять, віднімемо дванадцять і помножимо на p. сімнадцять відняти дванадцять – це буде п'ять, п'ять додати дев'ять – чотирнадцять і p. Маємо чотирнадцять пі.